Олександр, привіт! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Зі мною півзахисник команди Вікторія і, безперечно, кандидат на звання лева сьогоднішнього матчу. Відзначився сьогодні дублем. Важливим дублем розпочав, скажімо так, завоював ініціативу для своєї команди. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що саме повпливало на сьогоднішню перемогу, адже суперник показав гідний бій.
Ще раз доброго дня. Знаєте, ця перемога нам, значить, сьогодні була важливіша. Я хлопців в роздягальні настроїв на дуже важкий бій, тому що команда суперника непогана команда. Дякую їм, по-перше, за гру. Саме головне, що ми взяли 3 пункти і вийшли з групи. Це зараз саме головне. Тому дуже, дуже багато помилок. Команда нас в кінці дуже багато раз пробачила. А далі, я думаю, що такі помилки не будуть пробачатися, тому треба зробити виводи. Передивлюся гру та поспілкуємося з хлопцями і зробимо виводи.
Я вже відзначив одного кандидата на звання. Можливо, в тебе ще є кандидатури.
Та вся команда, не хочу когось і себе не хочу виділяти. Забив 2 м'ячі і, слава Богу, допоміг команді здобути 3 пункти. Це саме головне. А кращий гравець у нас — це наша команда.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вітаю вас з виходом з групи. І бажаю надалі гарних і вдалих виступів у Кубку Києва.
Да, дякую.